30 вересня, понеділок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску мова піде про наступне.
Ворог продовжує атакувати область ракетами, шахедами і артилерією. Поремонтували відмостку, а дах тече. Мешканці житлового будинку з Лівобережного-3 обурені недбалістю комунальників. Хто став володарем кубку губернатора з кінного спорту? На Дніпропетровщині відбулися відкриті регіональні змагання з конкуру.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Не перемикайтесь. До пізнього вечора вчора ворог продовжував атакувати Нікопольщину. Застосував реактивну систему залпового вогню «Град», важку артилерію і дрони «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Пошкоджені п'ятиповерхівка, 10 приватних будинків, 3 гаражі та надвірна споруда, автівка. Понівечена спортшкола, зачепило лінії електропередач. Зайнялася суха трава, пожежу рятувальники приборкали. Вночі оборонці з повітряного командування «Схід» знищили над областю ракету і шахед, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими під час ракетної атаки на управління поліції. Вона обірвала життя 4 людей. Колектив телеканалу D1 висловлює щире співчуття рідним та близьким загиблих. В ніч на понеділок ворог завдав удару по Україні ракетами різних типів та ударними безпілотниками. Окупанти використали 76 засобів повітряного нападу. Балістична ракета «Іскандер-М», керована авіаційна ракета Х-59-69, протирадіолокаційна ракета Х-31П, 73 ударних безпілотники типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України збито одну керовану авіаційну ракету та 67 ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі, ще три локаційно втрачені. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1250 чоловік особового складу ворога, 27 бойових броньованих машин та 27 артилерійських систем.
Загальні ж втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 653 тисячі осіб, бойових броньованих машин понад 17,5 тисяч, артилерійських систем більше 18,5 тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16 тисяч 224, крилатих ракет 2610. Наш обов'язок – вшанувати всіх захисників і захисниць України, які віддали своє життя, захищаючи незалежність нашої держави. Завтра, 1 жовтня о 9 ранку, відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Пам'ятаємо, залишаємося вдячними усією країною.
Стій. Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була вільною. 1 жовтня о 9:00 у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити у наших серцях. Шануємо, пам'ятаємо.
Продовжуємо інформаційний випуск на телеканалі D1. У головній госпітальній базі області повертають до життя тих, хто боронить країну. Медики працюють 24 на 7, не шкодуючи власних сил і професіоналізму, бо кожне врятоване життя – то найвища цінність. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
З перших днів повномасштабної війни Кирило у лавах Збройних сил України. Пройшов Северодонецьк, Рубіжне, Зайцево, Бахмут, навідник міномету. Важке поранення отримав під селищем Спірне, що у Соледарській громаді Бахмутського району. Оборонець розповідає, цей населений пункт наші захисники утримують вже 1,5 роки, не даючи ворогу прорватися далі. Під час вже другого штурму окупантів мінометники потрапили під артилерійський обстріл. Кирило отримав дуже важкі поранення.
Кирило 30 років, поступив до нас прямо із стабілізаційного пункту, де йому ампутували кінцівку, вкрай важкому стані. Друга нога була розбита вщент, кровотеча, доставлений до лікарні з високими цифрами норадреналіна. Все життя підтримувалось медикаментозно.
Взяли в реанімацію, гостре порушення роботи нирок, діаліз, життя менше, ніж на волосинці. Але реаніматологам вдалося врятувати. Через кілька днів був знятий з апарата ШВЛ, задихав сам, але пошкодження ноги правої було таке, що заставляти було неможливо. Повторна ампутація.
Сьогодні Кирило вже повністю в свідомості та розмовляє. Позаду 7 операцій, перелито 6 літрів крові. Медики зробили все можливе, аби поранений вижив.
А ти поступав з такими цифрами, що жити неможливо.
Ну, вижив.
Але вижив. Молодець.
Це в мене в голові була тільки сім'я в голові. І більш. Я те все виживу, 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 то їхав ото так. Так що. А ще і з вашою помощью так. Дякую вам.
З перших днів поранення поруч з Кирилом дружина Катерина. Її підтримка для чоловіка сьогодні найважливіша.
Іди, моя маленька. Дякую тобі. Та ну як, чуть-чуть так. Трошки тіліпається. Влили крові нової. <laughs> Так що дали уколи, зробили перев'язку, зробили операцію. Так що. Правда, ну, з непривички, звісно, больнувато було, ну, то таке. То таке. Все було добре, да.
Все буде добре.
Ну, все було хорошо.
Врятувати її чоловіка допомогла майстерність медиків та кров дніпровських донорів, розповідає Катерина. Під час чергової донорської акції у лікарні вона вирішила здати свою кров для інших поранених.
Я здавала кров, я знаю, як це відбувається. Страшно, ну дійсно, як лікарі казали, страшно, коли люди помирають від того, що немає крові. Ну, якби не було в цій лікарні крові, мого чоловіка зараз вже не було б. Я дійсно хочу звернутися до людей. Потрібно здавати кров, тому що на прикладі себе, свого чоловіка, нашої історії, йому перелили 6 літрів крові. Якби цієї крові не було в цій або іншій лікарні, мого чоловіка вже б не було тут. Тому здавати кров однозначно потрібно. Треба рятувати життя, допомагати військовим. Вони за нас життя віддають, кінцівки, здоров'я, все, що тільки можна.
Ну, найменше, що ми можемо дати, це кров.
Сьогодні Кирило мріє про те, як скоріше стати на ноги. Каже, буде засвоювати протези та добуватися своєї мети знову рухатися. І у нього обов'язково все вийде. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
В Дніпропетровській обласній військовій адміністрації пройшла чергова онлайн-зустріч з генеральним консулом України у Г'юстоні Віталієм Тарасюком. На ній разом із заступником очільника області Іриною Грицай обговорили налагодження співпраці області зі штатами США. У планах охопити потенційні сфери від металургії до охорони здоров'я. Поспілкувалися і про можливість налагодження співпраці ще з одним штатом – Колорадо. Домовилися разом з генконсульством знайти спільну кооперацію із ними. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці будинку номер 21 по вулиці Юрія Липи з житлового масиву Лівобережний 3. Люди обурені тим, що біля їхньої п'ятиповерхівки демонтували відмостку, яка була у бездоганному стані. Мешканці будинку не розуміють, навіщо комунальникам знадобилось витрачати бюджетні кошти на нікому не потрібний ремонт. Докладніше дивіться у наступному матеріалі.
Це відео на своїй сторінці у Фейсбуці виклав дніпрянин Василь Чабанов. Його дивує, як комунальники облаштували відмостку. Дніпрянин стверджує, що знається на бетонуванні, бо свого часу працював майстром з капітального будівництва.
Мене здивувала дуже технологія бетування цієї нової отмостки, коли бетон виливали на плівку поліетиленову, для того, щоб, на мою думку, це коли неякісний бетон і в ньому багато води, для того, щоб вода не витікала. Може, якісь експерти розкажуть, що це новітня технологія, але виглядає вона як якась недоробка, на якій хтось забажав зекономити. Я сам колись працював мастером з капітального будівництва, до цього я проходив навчання на бетонщика і кілька років, ще будучи студентом, ми виїжджали в такі будівельні загони студентські були, по 3 місяці працювали бетонарем. Ну, точно, кілька, мабуть, навіть тисяч кубічних метрів бетону ми уклали. Ніколи я такого не бачив. Цей слой бетону буде лежати на плівці і ніяк не поєднається з тою подушкою, яка повинна бути зроблена з щебня, куди укладається бетон. Тому у мене дуже великі сумніви, що це відмостка Прослужить ще 20-25 років, як пропрацювала попередня, до якої жодної претензії ні у кого не було.
Мешканці цієї п'ятиповерхівки досі губляться у здогадках, кому заважала стара відмостка біля їхнього будинку, яка прослужила понад 20 років. Подекуди і досі можна побачити ще не прибрані шматки старого бетону висотою у 15 сантиметрів та асфальту, який був сантиметрів зо 20.
Частково відмостка була зроблена з асфальту. Можете подивитися, шар асфальту 20 сантиметрів, який довелося руйнувати для того, щоб зробити. Це колись один з коміків казав, що не робіть мені краще, залиште мені хорошо. Оце добре поміняли на ще краще. А чи потрібно це робити? Питання в цьому.
А ось що насправді потрібно було б зробити у цьому будинку, так це покрівлю, яка протікає так, що на одній зі стін п'ятиповерхівки вже утворилася чималих розмірів пліснява. У такому напіввідремонтованому стані дах знаходиться останні 2 роки. Та, очевидь, бюджетних коштів вистачило лише на нікому не потрібну заміну відмостки. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. У Кривому Розі у дворі біля одного з будинків мікрорайону Ювілейний діти підірвали гранату. Під час прогулянки хлопчики 6-12 років виявили у кущах поблизу житлового будинку гранату і одразу повідомили про це мамі. У той час, поки жінка поспішила з роботи додому, до малечі підійшов перехожий та вирішив показати, як працює вибухонебезпечний пристрій. Чоловік зняв з гранати корпус, потім передав її дітям. Ті виконали подальші інструкції невідомого, смикнули запал і кинули гранату у смітник. За словами очевидців, пролунало два вибухи. На щастя, ніхто не постраждав. На місце інциденту викликали правоохоронців. Триває слідство. До надзвичайних подій. У Новомосковському районі внаслідок ДТП постраждали четверо осіб, серед них дитина. За словами медиків, які прибули на місце події, у ДТП потрапили два легковики, один із яких внаслідок зіткнення перекинувся на дах. Саме в ньому знаходилася родина мешканці села – батько, мати та 9-річна донька. З'ясувалося, що обидва дорослих перебували у нетверезому стані. Серед постраждалих також водій іншої автівки, учасниці аварії. Бригада медиків швидкої надала першу медичну допомогу постраждалим. Дитина із батьком та водій іншого авто були госпіталізовані у середньоважкому стані. У дівчинки діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Матір дитини з діагнозом садно лоба та алкогольне сп'яніння відмовилася їхати до шпиталю.
У Нікополі на вулиці Незалежності України сталася пожежа в квартирі, яка розташована у п'ятиповерховому житловому будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Під час ліквідації займання співробітники служби порятунку виявили чоловіка без ознак життя 62-го року народження. Пожежу вдалося загасити. Протягом доби надзвичайники понад 60 разів гасили пожежі на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 50 гектарів. Рятувальники нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у природних екосистемах та під час проведення господарських робіт. Пам'ятайте, що до осіб, винних у порушенні вимог пожежної безпеки в природних екосистемах, передбачена адміністративна, а у деяких випадках навіть кримінальна відповідальність. Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології попереджає, сьогодні в Дніпрі спостерігається пилова буря і високе запилення повітря. Оскільки вітер зараз переносить повітря із південного сходу, то піднятий у Каспії пил у вигляді найдрібніших його частин переноситься в Україну і осідає у Полтавській, Дніпропетровській, Сумській, Харківській, Запорізькій, Донецькій та Луганській областях. Така ситуація спостерігатиметься попередньо до п'ятниці, коли напрям вітру зміниться. По можливості перебувайте вдома та не відкривайте вікна. У Кам'янському нагородили учасників та переможців третього регіонального багатожанрового фестивалю мистецтв «Повір у себе». Захід відбувся на базі комунального закладу спеціалізованої освіти «Мистецька школа номер 2». Більш детально у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «МІС ТБ».
Фестиваль започаткували ще у 2022 році за підтримки міського голови. Головною метою є підтримка дітей та дорослих із функціональними обмеженнями, надання можливості мешканцям реалізувати свої творчі здібності.
Я вітаю сьогодні всіх учасників, переможців нашого регіонального багатожанрового фестивалю «Повір у себе». Пишаємося вашими здобутками. Дякуємо за те, що займаєтесь творчістю. Хочу подякувати нашим викладачів, які вас навчають, і подякувати вашим батьків, які в вас вірять і всьому вам допомагають. Бажаю вам нових успіхів і всього самого найкращого.
Усі учасники фестивалю отримали дипломи, а переможці в кожній категорії були нагороджені спеціальними призами.
Ми хочемо сьогодні привітати з цим нашим святом, тому що для нас це свято, і подякувати міській владі за те, що ви завжди поруч, за те, що ви нам допомагаєте в наших питаннях. До нового навчального цього року нам зробили покрівлю, нам затвердили новий контингент на 40 дітей вже вихованців більше, ніж минулого року. Ми можемо навчати.
В мистецькій школі номер 2 три відділення – музичне, хореографічне, образотворче. Тут навчається 230 учнів. 11 з них мають особливі потреби і долучилися до конкурсу «Повір у себе».
Це наші дітки з особливими освітніми потребами. Вони всі на різних напрямках. Хтось грає на музичних інструментах, хтось займається вокалом. Є дітки, які ходять малювати до нас. Це дуже покращує насправді їх стан, якщо дивитись на початку року, як діти до нас приходять, і в кінці року можна помітити значний результат.
Захоплюємося результатами. Дитина бігом біжить на музику. Тому ми дуже, дуже вдячні нашому директору, всім викладачам. Особливо хочу подякувати нашому голові Андрію Леонідовичу за ту заботу, за працю, яку він вкладає в цю школу і взагалі в наше місто.
Фестиваль і справді дарує його учасникам надію та віру у власні сили. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D1.
У кінно-спортивному клубі «Клименко Стейбл» відбувся фінал відкритих регіональних змагань з конкуру за кубок клубу та кубок губернатора. Вершники долали перешкоди різної висоти верхи на конях, спортсмени з різних областей України. Їхню майстерність оцінювало професійне журі. Наша знімальна група побувала на змаганнях.
Фінал відкритих регіональних змагань з конкуру у кінному клубі «Клименко Стейбл» об'єднав вершників з різних областей України. Спортсмени разом з кіньми приїхали з Дніпропетровської, Полтавської, Запорізької, Київської та інших областей. Вік учасників вражає – від 10 до 60 років. Це приклад того, що кінний спорт не має вікових обмежень, а дарує емоції, захоплення та любов до тварин.
На сьогодні прийняли близько 90 вершників з різних регіонів, також близько 60 вершників, які виступають з нашого клубу. Тому можемо сказати про те, що маємо на сьогоднішній день близько 150 пар, які будуть приймати участь у змаганнях. Щодня кожного маршруту вершники отримують медалі, отримують їхні коні розетки, це нагороди для коней. Також ми маємо партнерів, спонсорів змагань, а саме це Audi, це корма різного виду, це кінний магазин для Шері і основний приз 100 тисяч гривень, який розподіляється на всі маршрути на 3 дні.
Професійне журі оцінювало майстерність пар. Вершники долали різну висоту перешкод. У фінальний день боролися за гран-прі.
Відкриті регіональні змагання з подолання перешкод Клименка Stable Cup. Кубок Клименка Stable, кубок от цієї стайні. Це, так сказати, паралельна назва Кубок губернатора Дніпропетровської області. Залік один – це одні змагання, але от Назва складається з цих двох частин. Гран-прі висота 145, це буде в останній день, це у неділю, а перша найнижча – це 50 сантиметрів.
Серед учасників є і пара з Полтави – це вершниця Анна та її кінь Дамір. Дівчина займається кінним спортом протягом 5 років. До цього захоплення її привела любов до тварин. За цей час Анна навчилася відчувати емоції та знаходити підхід до коней.
Для мене кінний спорт – це стиль життя. Мені подобається не сам спорт, це теж звичайно, але взагалі це любов до коней дуже сильна. Коні дуже відчувають ваші емоції. Це доводиться робити взаємно. Спілкуюсь з ним, пояснюю, що треба робити, пояснюю, що мені від нього треба. Коні розуміють дуже добре. Я дуже рада, що я приїхала без штрафних. От, виступом я довольна. Але я не засмучусь, якщо не буде призового, бо це все ж таки досвід.
Всього на змаганнях було представлено 154 спортсмени, серед них гості з інших куточків України.
Я можу сказати одне, що я вже до цього трішки звик, але якщо я скажу, що я не хвилююсь, то це буде неправда. Я хвилююсь, як і всі небайдужі до кінного спорту люди, і тим паче виступає моїх десяток спортсменів. Наші спортсмени нашого клубу сьогодні забрали і золото, і бронзу України. Це Євген Лапа, Євген Індюшкін. В деяких маршрутах і в номінаціях абсолютною переможцею стала Рената Чугунова. Але у нас є з чим і пишати, це діти, які підростають. Ми таких уже коло десяток бачимо, з яких будуть і майстри, і патріоти, і провідники кінного спорту. Я пишаюсь тим, що клуб наш вже більше 10 років не живий, а розвивається. Я хочу подякувати всім і обслуговуючому персоналу кінного клубу, майстрам, перворозрядникам, другорозрядникам, кандидатам в майстри, батькам їхнім, всім тим спонсорам, які фінансують і допомагають фінансувати кінний спорт. Дуже велика вдячність. Слава Україні! Слава всім тим людям, які розвивають не тільки кінний спорт, а які боронять нашу землю. І цим хлопцям, які нам дають можливість проводити такі змагання.
Спортсмени змагалися і за гран-прі – Кубок губернатора. Вершники разом зі своїми підопічними долали перешкоди висотою в 1,5 метри. У фіналі зустрілися 9 пар. Лідирував вихованець клубу Клименко Стейбл, відомий спортсмен, переможець чемпіонату України Євген Лапа. Однак поряд були гідні спортсмени, тож змагання були запеклими, і це додавало емоцій глядачам, тренерам та й самим спортсменам.
Дніпропетровщина отримала неймовірні враження, неймовірні емоції. Це свято грації та сили. Понад 150 учасників з різних куточків нашої держави приймають участь в змаганнях Кубок очільника Дніпропетровської області з кінного спорту. Ми висловлюємо щирі слова вдячності президенту клубу Анатолію Клименка за можливість отримати такі неймовірні враження. Звісно, що фаворит – це Євгеній Лапа. Ми бачимо, які він високі результати демонструє. Ми за нього вболівали. Ну, звісно, що емоції свята, емоції сили, грації і велика вдячність силам оборони за те, що сьогодні ми можемо відчути свято.
Кожен зі спортсменів демонстрував свої найкращі результати. Цьому сприяла і неймовірна конкуренція. Переможцем став Едуард Слободенюк, який у перестрибці разом з Лотосом випередив свого суперника на одну секунду.
Це категорія гран-прі, це коні старше 7 років, найвища висота 145 сантиметрів. Йшли до перемоги, як і всі, готувалися, тренувалися. Всі ці дні старалися найменше витратити сили, енергії, щоб більш поберегти партнера на гран-прі, бо це саме важливе для нас. Ну і в принципі, слава Богу, це все вийшло у нас. Кожна перемога це дуже складно передати словами, бо це таке піднесення. Для мене це також двигун працювати далі, тренуватися ще більше. Але це не передати словами, це супер.
А от інший титулований вершник Євген Лапа разом зі своїми двома скакунами посів друге та третє місце, зовсім трошки поступившись чемпіону. На наше запитання, чого не вистачило для перемоги, відповів, що трошки забракло впевненості разом зі своєю партнеркою.
Трошки не вистачило впевненості в, скажімо, разом з моєю партнеркою для того, щоб дойти до перешкоди, і трохи засумнівався я в ній, але вона була впевнена, треба було йти вперед. Ну, це спорт, так буває.
Поціновувачі кінного спорту ще зможуть на власні очі побачити щонайменше два великих змагання – фінал кінно-спортивного комплексу «Еквідес Клаб» у Києві та фінал Кубку України у листопаді. Маргарита Сопільняк, Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини D1.
Продовжуємо новинами спорту. Збірна України з футзалу здобула розгромну перемогу в 1/4 чемпіонату світу над збірною Венесуели. Гра закінчилася із рахунком 9-4 на користь української команди. Таким чином, збірна України вдруге у своїй історії вийшла до півфіналу чемпіонату світу. Вперше національна збірна пробилася до цієї стадії ще у 1996 році.
Нагадаємо, що наступний свій матч українська збірна зіграє проти збірної Бразилії. Матч відбудеться 2 жовтня у Ташкенті. У Кам'янському відбувся 55-й тенісний турнір імені почесного громадянина міста Михайла Аношкіна. У змаганнях взяли участь 23 пари місцевих тенісістів і гости з Дніпра, серед яких переможець першого турніру, що відбувся у 1969 році, Григорій Никифоров. За старою традицією, введеною ще Михайлом Аношкіним, учасники грали тільки в парах. Майже весь світовий день точилися баталії на 6 тенісних кортах. І лише пізно ввечері при світлі ліхтарів завершились ігри і відбулося нагородження призерів. У цих змаганнях кубки отримали тільки фіналісти, третє місце не розігрувалося. А переможцями турніру стали кам'янчани Андрій Андреєв і Антон Шмаков, які переграли у фіналі своїх земляків. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 1 жовтня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 до 23 градусів тепла. Вітер східний до 6 метрів на секунду. У Новомосковську, Кам'янському та Синельниковому мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 24 градусів тепла. У Кривому Розі, Марганці, Нікополі та Жовтих Водах також триматиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 13 до 23 градусів із плюсом. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.